Значення must, про яке ви не знали. В минулих відео ми говорили про must, obliged to, should, have to в значенні повинен. Проте must може і передавати припущення. Наприклад, Where's Anna? She must be at work already. Де Анна? Вона вже мала би бути на роботі. Це моя здогадка, я не знаю, де вона. Тобто, як напевно. Ще один приклад. She must have already seen the email by now. Вона вже, мабуть, мала бачити емейл дотепер. Проте, в значенні припущення must ми не можемо використовувати в заперечній формі. Якщо ми хочемо сказати «мабуть, не», «мабуть, ні», то ми скажемо зі словом can. No, she couldn't have seen the email by now because she was busy. Підсумовуючи це все, звісно, ми можемо сказати probably, perhaps, maybe в значенні мабуть, можливо. Проте, щоб урізноманітнити англійську, щоб розуміти краще інших людей, щоб передати точніше саме те, що ми хочемо, в деяких випадках нам буде доцільним використовувати саме must.